Всім привіт! То Таня зі Львова. Ви не повірите, але це врожай, який я зібрала вчора, двадцять четвертого жовтня. Я просто обалділа, як то кажуть, якщо не сказати гірше, офігіла. <laughs> Ви собі уявляєте, оце все росло без догляду практично місяць, тому що місяць я була дуже-дуже зайнята, дуже зайнята. Дивіться, скільки малини наросло. Я так з гілочками зібрала по сушу, так, з гілочками і по сушу. Ще зелений, е, зелена цибуля, там якийсь кріп, там трошки петрушки. Перець вже починає навіть буріти, він дойде. Такі перчику, ото на фаршировку взагалі бомбезно. Ще пару баклажанчиків, малесенький, один такий великий. Ну, помідори, понятно, що. До речі, е, помідорки в мене ще багато зеленого. І е, на другий раз я вже такі, які є, так і познімаю їх. А огірки мене взагалі вразили. Ви бачите? Ще огірків скільки. Ну, сама рослина загинула, а огірочки висіли, я їх познімала. От. Ну, таким урожаєм, таким непоганим я приїхала додому. От. От такі от справи. Я задоволена. Без догляду взагалі росте само собою. Все, всім па-па, всім добра і миру.